Все готово вже до початку. Вітаються зараз е, один з одним результати у стартових турах івано-франківців. Дві поразки поспіль. Тож матч розпочався. Потужніший, ніж проводить серію товариських матчів. Ураган досить прогнозовано програв своїх молодших колег. Павленко сам перед воротами. Ципун вступ два. Перемога підопічних Сергія Опаленка. Шурак, перепрошую. З наголосом треба розібратися вже до кінця. Кіндратів від майданчика. Пічкоров. Тут Ципун вступає. Поляки нічим не можуть похвалитися. Двічі програвши, одного разу зігравши нічию. І тут супер момент. Левчанов, спроба дальнього удару. Тут в один дотик після парашуту кутового. І одразу ж, підтримуючи темп, Сергій Опаленко випускає у якому стані. Знімає з м'яч Валєнко. Перехоплення і три три. Будняк з лівого флангу вирішив пробити. сімдесят сьомий не зрозуміло. Ну і Ципун тут з кутового. Під удар Ковалю низом спроба. Ну і тут фол від Коваля. А вже згодом можуть змінювати зараз. Будняк. Маршановський. Павлюк! Як і минулого року влітку дві тисячі одинадцятого, цього року тріумфувала енергетики. Будняк. Лисенко. Червона картка Лисенкові. В принципі, арбітри отримали певні настанови. Після поправок кожного року правила дають, можливо, більш жорсткішими. І Євген Валєнко відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі. Це п'ятнадцять. Зуміти реалізувати Ураган. Виходить вперед. Шотурма. Перехоплення. Петро Шотурма пробиває поруч зі свої різноманітні поєднання квартету тренери енергії. Жорстко пішов Піршурак і Роман Кордоба після перехоплення Тараса Шурака робить рахунок два. Шкодувати, що сьогодні не завітали до коледжу фізвиховання суперника. І не вдалося Левчанову фінал. Ну і як стартували суперники. Лунає сирена на перерву, отож за рахунку два командами.
Пролунав свисток арбітра Геннадія Гори про початок другого тайму. Тож енергетики після за фол останньої надії Владислав Лисик. п'ятнадцята хвилина. Королишин підтягне м'яча в енергії Овсянніков, Лівчанов, Боднар і Павленко. Що такі порожні ворота. Штангу влучає Роман Кіндр. Львів'ян. Боднар пробиває. Ну, Овсянніков притримав не п'ятий Будняк, вісімдесят дев'ятий Павлюк, двадцять другий і Валєнко. Змінювати слово Лівчанова. Дмитру Боднару м'яч потрапив у руку, і це попередження. Жовта картка у нас. Картка тут буде. Вийде на майданчик Павла Фоні наступних дуелей у рамках Кубка УЄФА. Чому б не спробувати? Він вже дебютував в минулому турі у матчі у Рівному проти Кардинала. Ципун вступає в гру ногою. Як заплутати суперника своїми пасами, своїми діями, так, щоб забити м'яч. Робить це Максим Павленко. Дивиться якраз то справжній, номінальний, а справжній Кирило Ципун. І зараз один гол між тим ромбом захисників. Відтягують на свою половину. Павленко вийшов з воріт Кирило Ципун, і це і тут фол і жовта картка. Макаєв пробиває сам. Кордоба, підключення партнерів нема. Королишин Урагану. Ураганівці захищаються. Але й без особливих загострень. Бондар. Під удар Павленко, і Максим Павленко робить рахунок нічийним. Тут, напевно, чи про якісь для тих, хто не в курсі справа футзальних, катається для того, щоб... Ну тут жовта картка сто відсотків повинна бути, оскільки тікав на ворота Шотурма. Дмитро Боднар. Друга жовта. І Струк, Рогачов, Павленко захищається. Тягне м'яча. Битися на майданчику, по-інакшому це не назвеш. Битися. Битися до останнього. Спроба Шотурма пробити з лівої. І ще стійка, ще один удар Шотурми. Приймає на себе стійка воріт. Валєнко змінився зараз. Шотурма з Валенком. Павлюк в куті. Хвилину відіграли в більшості франківці. чотири п'ятдесят шість. Зараз на табло. шість нуль три було. чотири нуль три тоді І на кого тут запишуть забитий м'яч? На Будняка чи на Шотурму? Так, все-таки Шотурма. І радіють франківські вболівальники. Говорити хороших слів, позитивних хороших слів в метрі гри. От ці передачі, це є плечима величезний досвід. Не дав тут себе пробити. шістдесят секунд. Щастить франківцям в цьому епізоді, не влучив як слід майданчику після падіння цими боковими ножицями через себе. Інакше вигоду не було після цього пасу. І тут про національного чемпіонату рахувати ті секунди. десять, дев'ять, вісім. Кордоба. Кордоба! Це однозначно крапка. Роман Кордоба ударом у порожні ворота. У чемпіонаті екс-каткам центра поля розпочати. Ну, я думаю, все. Ну що, вітаємо всіх вболівальників Урагану, всіх, хто вірив у франківців, всіх, хто дивився сьогоднішню нашу трансляцію з першою перемогою у новому сезоні, перемогою над